Так от, в компанії «Будівельний центр Атлант», розуміючи, що іноді приходиться і шукати, і готувати товар для видачі, і можуть виникати черги, особливо коли відбуваються повітряні тривоги, коли затримки з поставками і так далі. Так от, в компанії є такий банер. Я повторю сторітелінг в своєму Instagram, я його вже давала, є банер, на якому прописано, що якщо людина чекає більше десяти хвилин, її пригощають, її пригощають чаєм або кавою. Якщо людина чекає більше тридцяти хвилин, її пригощають чаєм, кавою і якимсь смаколиком, там, круасаном. І якщо людина чекає більше години, людину пригощають хот-догом і кавою. І е, я вам скажу так, що в цьому просторі будь-яка людина мріє, е, щоб її видачу затримали, тому що отримувати такий комплімент від компанії е, дуже приємно. І от це і є той сервіс з вау-ефектом, коли навіть очікування стає не просто приємлемим, да, а такою родзинкою, яка підкреслює, наскільки компанія турбується, намагається забезпечити швидку видачу товарів. І якщо все ж таки трапляються певні моменти, то компанія дякує своїм клієнтам своїми, своєю увагою. І оце якраз таки є та споживча цінність, яка формує у клієнтів оцей сервіс з вау-ефектом, і коли очікування, да, є певні, але результат перевищує ці очікування. І от в маркетингу якраз таки створення таких продуктів, таких брендів, які додають постійно цінності до своїх послуг і насичують бренди сенсами, тому що в будівельному центрі «Атлант», враховуючи ту ситуацію, яка сьогодні склалася в Харкові, в Україні в цілому, розташована в самому центрі центра дерево миру, де кожна людина може прийти, пов'язати стрічку жовто-блакитного кольору і загадати те єдине бажання, про яке ми сьогодні з вами мріємо – миру. І якраз таки це є той емоційний контекст, підтекст цієї цінності, який також людей надихає, згуртовує, підтримує. І саме от такі компанії є прикладами, як будувати сьогодні ту доповнену споживчу цінність, яка буде формувати унікальність, безпрецедентні конкурентні переваги, яка буде приваблювати людей і закохувати людей в продукт і в бренди.